Я переходжу на бумажняній карбованці і більше ніяких карток. Майже кожен українець втрачає свої карбованці на комісії банку і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в те, що 13-й місяць за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі ці комісії, банкінги і так далі. І зараз розкажу, чому я, не зважаю магазин, кажете: "Здрасте, дайте мені, будь ласка, там, не знаю, пряники якісь". І ви оце дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі 100 карбованців, як і були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого, от супер, як для дітей, поняли? Може, діти дивляться, до речі, покажіть їм фінансову грамотність. А коли я приходжу з карткою розраховуватися, я оце пікнув, і там же треба ті терміналу комісію сплатити, треба сплатити комісію мені в банкінг, треба, якщо я користуюся якимось подвійним банкінгом з конвертацією, це їм двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну, давайте візьмемо комісію 1%, і ну, незамітно. Ти такий пікнув, ну ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі 100 це одиниця, то через 100 таких транзакцій, коли ми пікнули, вже зі цих 100 карбованців електронних, справжніх, але електронних, вже нічого не залишається, все, воно пропало. І походу, якщо супер-супер-супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі батьків, для них було в принципі посильно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салона. Але давайте в наш час приземлимося, ми не то, що не думаємо про квартиру чи машину з салона, вообще, ну, мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин якийсь АТБ, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотілося з корзину. Ти стоїш і думаєш: блін, це, мабуть, дорого, це під якийсь особий випадок я куплю, чи телефон. Більшість телефонів людей беруть там в кредити, да? Або, ну, вимушені також бушні брати, здавалось би, така необхідна річ. І от до такого дійшло, наскільки все важко. Тому ну, я нічого не можу вам рекомендувати і так далі, але я кажу за себе, я от рекомендую паперові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно для прикола нарисував, але я думаю, вам все зрозуміло. Ну, така от ситуація, на жаль. Бо води.